Друзі, всім привіт! Сьогодні маю п'ятихвилинне слово підбадьорення. Вірю, воно буде на збудування і відповіддю для тих людей, які приєднаються до цього післання вірою. Хочу поговорити сьогодні про силу здорового розуму. В другому післанні апостола Павла до Тимофія, свого учня, молодого служителя, ми маємо в першому розділі, в сьомому віршу, дивовижну обітницю. Там сказано, в цій обітниці сказані такі слова. «Бо не дав нам Бог духа страху, а дух сили, любові і здорового розуму». Целомудрія, російський переклад нам так це слово вкладає. Або здібність думати, маючи правильний Божий образ мислення. Знаєте, що здоровий розум – це розум непошкоджений або відновлений, якщо він був пошкоджений. Ми з вами обновлюємо розум Божим Словом, адже цей світ, він сильно засмічує розум. Але якщо ми з вами старанно оновлюємо розум Божим Словом, ми щодня робимо собі послугу. Адже маючи оновлений розум, ми з вами маємо здоровий розум. Більше того, знаєте, якщо ми ще не встигли оновити розум повністю, здобути ті знання з Біблії, які допоможуть нам в служінні Богу, ми можемо розраховувати на цю обітницю, що нам даний спадок від Бога здоровий розум. Тобто мислити здорово ми можемо вже як благословіння від Бога, маючи його природу. У нас вже є потенціал правильно на все подивитися і зробити правильні заключення. Ви знаєте, людина, яка звертається до реалії цієї обітниці, вона завжди буде приймати правильні рішення. Ви не зможете обманути самих себе, якщо ви звертаєтесь до здорового розуму. Є така поговірка, що, можливо, це навіть факт, що найгірший обман – це обман самого себе. Ось, когось обманути – це обмежити якусь людину, але обманювати себе, вищої форми <laughs> заблудження важко знайти, адже людина думає, що вона права, а насправді вона обманює себе, тобто вона займається роботою, яка в кінці кінців буде використана проти неї самої. Тобто вона заводить себе в неправду. І це дуже погано. Ось. Але ми з вами маємо здоровий розум, розум Ісуса Христа.
Християни мають величезну перевагу над цим світом, адже у нас є дивовижні обітниці, які допомагають нам будувати життя правильно. Тому сьогодні зверніться до здорового розуму. Якщо ви щось не розумієте, або ви не знаєте, чи правильно те, чим ви займаєтесь, чи неправильно, якщо вам не вистачає мудрості, просто прийміть вірою той факт, що у вас є здоровий розум, і ви можете аналізувати так, як Господь того хоче від вас. Тобто ви можете мати правильний духовний зір, загостреність в духовному плані. Тобто ви можете бачити те, що інші не можуть бачити. Чому? Тому що у вас є Божий розум, у вас є Дух Святий, у вас є мудрість з небес. І от оцей здоровий розум, він йде в тандемі з всіма чеснотами, з любов'ю, з святістю, з мудрістю. Адже, знаєте, світ може вас підштовхувати до неправильних речей. І люди можуть одобрювати якісь відверто неправильні речі, які не мають біблійного підґрунтя, але мають якусь вигоду в матеріальному світі. Але розум Ісуса Христа, оцей здоровий розум, він вам дасть чітко зрозуміти все, як є насправді. Тобто ви можете проаналізувати, от, наприклад, спокуса, зрадити дружині, чи дружині зрадити чоловіку. Стоп, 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 стоп. Це вам можуть факти говорити, що це ніхто не побачить, що це все нормально, світ так живе. Але маючи здоровий розум, ви біблійний розум, ви скажете, ні, я на це не погоджуся. Так само обманути свого партнера в бізнесі. Ні, я на це не погоджуся. Так само перестати читати Біблію. Ні, я на це не погоджуся. Ну весь світ так робить. Вони слухають якісь нових коучів, тренінгів, семінари по збудуванню правильного мислення. Все це, якщо немає в собі основи Слова Божого, Біблії, якщо це мене не мотивує заглиблюватись в пізнання Господа через Його Слово, через Біблію, мені цього всього не потрібно. В мене є здоровий розум, і я себе не направлю на жоден шлях, який може мене віддалити від Бога, або від Його Слова, або від виконання Його волі. Тому я сьогодні зміцнююся в Бозі і дякую Йому за аналітичний, здоровий, на біблійній основі розум, який дає мені сьогодні перевагу над людьми цього світу, дає мені сьогодні силу служити Богу так, як йому вгодно, виявляючи чудеса та знаміння, адже Він стоїть за своїм словом.
І він завжди приведе мене до правильних рішень. І я можу розсудити це цим здоровим розумом, який є спадок, який даний мені, бо дав мені Бог не дух страху, а дух сили, любові, здорового розуму. Мене ніхто не залякає, мене ніхто не спокусить, мене ніхто не заведе в неправильний шлях, тому що в мене є і сила від Бога, і любов Божа в серці, і здоровий розум, яким я можу все вірно оцінити. Тому нехай сьогоднішнє відкриття дасть вам правильні імпульси і правильні почуття. Випрацює мир Божий, Бог за вас. Адже Він дав вам свій розум. Ви маєте дух здорового розуму. Просто утверджуйтесь в цій істині. Приймайте рішення, які диктовані вам саме цим духом, духом здорового розуму. Благословіння вам, дорогоцінні. І до наступних зустрічей.